Мені 13-й минало. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бурині молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. У Господне небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почервоніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я до хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене полоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Берегня. А я досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, юричи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би я в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.